Вітаю на каналі Квізленд. Сьогодні у нас тест «Відгадай країну за запахом». тридцять запитань, десять секунд на відповідь, три варіанти, лише один правильний. А ще вам допоможе відеопідказка з краєвидом країни. Готові? Почнемо. Перше питання. У повітрі відчувається аромат свіжоспеченого круасана, кави та теплого багету. Це Франція. Друге питання. Ти ніби опинився серед спецій: куркума, карі, імбир, чай із прянощами. Індія. Третє питання. Запах жасмину, зеленого чаю, рису та легкий аромат моря. Це Японія. Четверте питання. Запашна піца, аромат оливкової олії та свіжого базиліку. Відповідь – Італія. П'яте питання. Відчувається запах шоколаду, сиру та гірського повітря. Це Швейцарія. Шосте питання. Свіже пиво, сосиски та солоний крендель. Німеччина. Сьоме питання. Аромати м'яти, апельсинових квітів і спецій із базару. Це Марокко. Восьме питання. Солодкий аромат фініків, кардамону, кави з прянощами. Ця країна – Саудівська Аравія. Питання дев'яте. Пахне свіжим хлібом, паприкою, гусем та медом. Відповідь – Угорщина.
Десяте питання. Запах оливок, фети, морських хвиль і лаванди. Це Греція. Питання одинадцяте. У повітрі витає аромат яловичини на грилі, кукурудзи та соусу чимічурі. Аргентина. Питання дванадцяте. Аромат кориці, ванілі, кокосу і морського бризу. Ця країна – Домініканська Республіка. Питання тринадцяте. У повітрі пахне какао, ромом та смаженими бананами. Куба. Питання чотирнадцяте. У повітрі витає запах кленового сиропу, свіжої хвої та гарячого шоколаду. Це Канада. Питання п'ятнадцяте. У повітрі витає запах смаженої риби, лимона, оливок та спецій. Острів Мальта. Питання шістнадцяте. Аромати оленини, свіжого хліба, лісових ягід і кави. Фінляндія. Питання сімнадцяте. Пахне кукурудзяним борошном, вареним м'ясом, смаженими овочами. Відповідь – Зімбабве. Питання вісімнадцяте. Пахне рисом, гострим перцем, ананасом і морепродуктами. Ця країна – Камбоджа. Питання дев'ятнадцяте. У повітрі запах тушкованого м'яса, квасолі, зелені та гострих приправ. Ефіопія.
Питання двадцяте. У повітрі витає аромат спецій, рису, яловичини і кисло-солодкого соусу. Південна Корея. Питання двадцять перше. Запах баранини на грилі, йогурту, спецій і теплого хліба. Це Грузія. Питання двадцять друге. Відчувається запах риби на грилі, рису, сої та ферментованих продуктів. Монголія. Питання двадцять третє. Пахне какао, бананами, паленим цукром і прянощами. Коста-Рика. Питання двадцять четверте. У повітрі запах гарячого хліба, меду, вершків та кави. Це Ірландія. Питання двадцять п'яте. Пахне лісом, диким медом, копченим м'ясом та грибами. Відповідь – Словаччина. Питання двадцять шосте. У повітрі аромат зеленого чаю, квітів лотосу, свіжих овочів і рису. Шрі-Ланка. Питання двадцять сьоме. Аромати спецій, бобових, хліба з сочевицею та кислого молока. Непал. Питання двадцять восьме. Пахне вершками, солодкою випічкою, ваніллю та кавою. Ця країна – Австрія. Питання двадцять дев'яте. У повітрі витає аромат м'яти, баранини, хліба з зернами та східних прянощів. Йорданія.
Питання тридцяте. Пахне гострою юшкою, соєвим соусом, овочами на парі та пряним чаєм. Це Китай. Дякую за перегляд цієї вікторини. Не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар, щоб я знав, які вікторини тобі найбільше до вподоби. До нових зустрічей у наступних вікторинах.